Офіс президента розпочав медіакомпанію по підтримці нового головкома Олександра Сирського. Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви прекрасно пам'ятаєте останні гучні новини і слухи, які пов'язували із головкомом Залужним перед його звільненням. А саме це мобілізація в п'ятсот тисяч, ну і періодично Мар'яна Безугла, це ручна собачка Офісу президента, розказувала там в своїх соціальних мережах про те, що в армії бардак, немає ротацій і багато чого іншого. І от як тільки у нас змінився головнокомандуючий, то з'являються нові цифри. Виявляється, вже не потрібно п'ятсот тисяч мобілізованих. Точніше, не те, що не потрібно, а в принципі Україна не зможе забезпечити п'ятсот тисяч мобілізованих. Про це заявив економіст Андрій Длігач.
Мобілізація більше п'ятнадцяти відсотків чоловіків, які можуть підлягати призову, може призвести до економічної катастрофи в країні. Бо, бо це, бо це почнеться масове закриття підприємств. Ми обрахували, що максимальний потолок, на який ми можемо вийти зараз, це двісті тридцять тисяч е, чоловіків.
А вже через кілька днів з'являється ще одне інтерв'ю уже військовослужбовця, командира підрозділу «Вовки да Вінчі», який також заявляє цифру по мобілізації набагато менше, ніж п'ятсот тисяч.
Зрозуміло, що в цьому році, ну, нам не потрібно активних наступальних дій. Тобто ми маємо, знову ж таки, повторюсь, вибудовувати оборону, ми маємо вести цю оборону, ми маємо нарощувати озброєння, ми маємо підготувати особовий склад, мобілізувати людей. Нам треба мобілізувати мінімум двісті п'ятдесят тисяч. Ну, без цього ми просто воювати не зможемо.
А політики бояться називати такі конкретні цифри.
двісті п'ятдесят тисяч – це як мінімум те, що нам потрібно.
Так, він сказав, що двісті п'ятдесят тисяч – це мінімум, який треба мобілізувати, але ви ж прекрасно розумієте, двісті тридцять тисяч, двісті п'ятдесят – це вже ніяк не п'ятсот, тому ці цифри у суспільстві вже зовсім по-іншому сприймаються. Але це ще не все. Сьогодні з'явилися новини про ротації, а саме, що з Авдіївки були виведені деякі підрозділи, які вже два роки захищали Авдіївку. Тобто вони там були два роки абсолютно без ніяких ротацій. І от лише зараз, коли головкомом став Сирський, оці підрозділи вивели на ротацію. Окрім цього, знову ж таки, Мар'яна Безугла заявила, що зараз пішов повний тотальний моніторинг у різних сферах Міністерства оборони, перевіряється, де що є на складах, скільки є особового складу. Ну, якщо це все узагальнити, то можна сказати, що в армії почався порядок. Ну, але ж всі ми прекрасно пам'ятаємо, хто такий Олександр Сирський, обороною якого міста він командував і які отримав результати. До речі, Сирський сказав Зеленському, що він все зробить для того, щоб не втратити Авдіївку. Я від себе додам лише одне, що для мене що Зеленський, що Сирський, що Залужний, вони всі однакові і всі вони винні у тих сотнях тисяч загиблих пацанів. І мені не важливо, хто там буде головнокомандуючим або хто там буде президентом, важливо, щоб ця війна якомога швидше закінчилась і перестали гинути люди. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.